Вітаю, колеги! На зв'язку система «Експертус Головбух» і я, Ганна Чернишова. Маємо ситуацію. Платник П Д В отримав податкове повідомлення рішення, в якому податківці нарахували штраф за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної. Що потрібно зазначати у реквізиті призначення платежу платіжної інструкції на сплату такого штрафу? З першого грудня дві тисячі двадцять третього року під час сплати податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування реквізит призначення платежу платіжної інструкції маємо заповнювати винятково у структурованій формі. Тобто у призначенні платежу потрібно заповнити два поля – код виду сплати та додаткова інформація запису, у якому зазначити інформацію про переказ коштів у довільній формі. Так заповнювати реквізит призначення платежу платіжної інструкції під час сплати податкових платежів приписує порядок сто сорок вісім. Перелік кодів сплати, які використовують платники, наведений у додатку один до порядку сто сорок вісім. Спеціального коду сплати для штрафу за порушення строків реєстрації податкових накладних він не передбачає, але містить, зокрема, код сто тридцять для сплати грошових зобов'язань, що визначили за результатами камеральних перевірок підрозділам, які адмініструють платежі юридичних осіб, і код сто тридцять один для сплати зобов'язань за результатами документальної фактичної перевірки підрозділами, що проводять контрольно-перевірочні заходи. При цьому сума штрафу за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної підпадає під визначення грошового зобов'язання із підпункту чотирнадцять крапка один тридцять дев'ять Податкового кодексу. Тож, залежно від того, за результатами якої перевірки отримали податкове повідомлення рішення, оберіть один із цих кодів сто тридцять один або сто тридцять та зазначте його у платіжній інструкції на сплату штрафу за порушення строку реєстрації податкових накладних за П П Р. Приміром, у платіжній інструкції на сплату штрафу за несвоєчасну реєстрацію податкової накладної за П П Р, що контролери винесли за результатами камеральної перевірки, запишіть у полі призначення платежу сто тридцять сплата штрафу за податковим повідомленням рішенням та зазначте його номер і дату. Якщо бажаєте дізнатися більше про П Д В, облік та декларування, долучайтеся до системи «Експертус Головбух». До зустрічі у нових випусках!